Яка країна, на вашу думку, є найбільш винахідливою у світі? Я впевнений, що Південна Корея чи США одразу ж спали на думку багатьом з вас. Правильна відповідь на запитання, яке я щойно поставив, це Ізраїль. Іноді його називають Силіконовою долиною Сходу. Наразі Ізраїль має найбільші в світі інвестиції на душу населення. Зверніть увагу, що ми обговорюємо не лише державні інвестиції. Скоріше, ми обговорюємо, як ця країна досягла успіху у створенні атмосфери, яка заохочує бізнес інвестувати значні кошти у створення найсучасніших технологій у світі. Наприклад, ви знали, що Ізраїль має значний аграрний сектор, незважаючи на те, що знаходиться посередині пустелі? Ви, безумовно, знайдете ізраїльські апельсини, лимони і навіть полуницю, якщо відвідаєте європейський магазин завтра. Ще раз, фрукти та овочі, вирощені в пустелі. Я знаю, що це безглуздо. Однак, як це можливо? Так, це є прямим результатом інновацій і інвестицій. Ця відданість, наприклад, дозволила країні створити технології, які можуть генетично модифікувати рослини для зрошення півсолоною водою з моря. Суть у тому, що здатність Ізраїлю до інновацій дозволила йому перевершити навіть великі європейські держави та зайняти місце серед найбагатших країн світу. Давайте обговоримо, що зробив Ізраїль, щоб стати світовою суперсилою. Ми викладемо їхню стратегію щодо досягнення найвищого в світі рівня інвестицій в ен де де ка ер та продемонструємо, що інші країни повинні зробити, щоб наслідувати їхній приклад і стати багатими в цьому процесі. Багато з вас, ймовірно, припустили на початку цього відео, що багатство Ізраїлю зумовлене його статусом найбільш важливого друга та протеже США на Близькому Сході. Багато з вас вважають, що масова допомога та інвестиції західних країн в цю єврейську націю є причиною економічного процвітання Ізраїлю. Але це далеко від реальності. Як би ви відреагували, якби я сказав вам, що Ізраїль, по суті, є країною близькою до соціалізму? Дійсно, Ізраїль зазнав значного впливу соціалізму та, зокрема, інтервенціоністського управління в майже кожному секторі економіки протягом великої частини двадцятого століття. Як наслідок, його економічні показники були посередніми. Насправді, хоча ми тільки що сказали вам, що Ізраїль зараз настільки ж багатий, як чи навіть багатший за такі країни, як Німеччина чи Франція, до тисяча дев'ятсот дев'яностих років цього не було. Дохід Ізраїлю в той час майже вдвічі поступався основним європейським країнам. Економічне управління Ізраїлю було абсурдним до дев'яностих років. Ізраїль був нацією, яка більше нагадувала Латинську Америку, ніж США. Не зрозумійте неправильно. Коли я згадую Латинську Америку, я маю на увазі популістські та інтервенціоністські рухи, які там поширені.
Рівень інфляції в Ізраїлі був більш ніж у три рази вищим, ніж рівні інфляції в промислових країнах, постійно коливаючись близько тридцяти відсотків з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки. Але це ще не все. Виявляється, що рівень інфляції в Ізраїлі досяг приблизно чотирьохсот відсотків у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Іншими словами, це означає, що гіперінфляція була навіть гіршою, ніж те, що відбулося у Венесуелі в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ви повинні бути здивовані, чому ж Ізраїль пережив таку високу інфляцію в ті роки? Як завжди, відповідь в основному однакова. Один із режимів, який постійно витрачав набагато більше грошей, ніж мав, був ізраїльський уряд. У деякі роки, наприклад, витрати уряду перевищували сімдесят шість відсотків В В П. Природно, уряд був змушений використовувати друкарську машину в класичному венесуельському стилі, щоб оплатити все це масове витрачання. Якщо цього було б недостатньо, ізраїльська економіка страждала від численних інших проблем, які є поширеними в Латинській Америці. Ми маємо справу з масивним безладом неефективних державних компаній, суворими контролями цін та фінансовою системою, що руйнується через де-факто доларизацію нації. Ізраїль в певному сенсі був економікою бананового типу в повному розпалі. У будь-якому випадку, нація повністю змінила курс після дев'яностих років. Після цього відбулося кілька значних політичних змін, які перетворили Ізраїль з молодої економіки на технологічну потужність, якою він є сьогодні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році нація переживала один з найнестабільніших економічних періодів в її історії, а інфляція зросла до приблизно чотирьохсот відсотків. Таким чином, не повинно бути дивним, що основною метою нового прем'єра Шимона Переса було забезпечити боротьбу з інфляцією. Як можна зупинити інфляцію на рівні чотирьохсот відсотків одним махом? Яким був грандіозний план Переса? Суть його стратегії полягала у двох чітких етапах. До речі, це два акти. Аргентина та Венесуела є прикладами країн, які повинні звернути на це увагу. Але не будемо відволікатися, це тема для іншого разу. Встановлення жорсткого контролю над державними фінансами було першим з цих заходів. Серед інших заходів були заморожені виплати державним службовцям, приватизовані державні підприємства, які зазнавали збитків, та призупинено випуск нової валюти. І що ж на завершення? Після реформ Шімона Переса державний дефіцит знизився з середніх показників, що перевищували десять відсотків до профіцитів більше двох відсотків. Іншими словами, інфляція явно зменшилася, коли уряд припинив витрачати гроші, яких у нього не було, і перестав настільки активно друкувати грошей.
Проте цього було недостатньо. Економіка Ізраїлю була значною мірою доларизованою в вісімдесятих роках, як це відбувається в численних латиноамериканських країнах сьогодні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, наприклад, лише три відсотки банківських вкладів були в місцевій валюті. Скажемо так, що ізраїльтяни просто втратили віру у свої власні гроші після кількох раундів неконтрольованої інфляції. Тому, безумовно, ви повинні зробити свою місцеву валюту надзвичайно стабільною, якщо хочете запобігти інфляції. Проблема полягає в тому, що незалежність Центрального банку, друге значне діяння Шимона Переса, входить у картину. Справа в тому, що поточна адміністрація завжди мала владу над Центральним банком Ізраїлю до призначення Переса. Попередні правителі змогли витрачати гроші без усяких обмежень і безжально натискали на друкарські версти. Правду кажучи, що Перес взяв на себе контроль за державними фінансами і припинив імітувати катастрофічні практики попередніх адміністрацій. Шимон Перес тому вживав заходів, щоб забезпечити, що жоден політик більше не викликав би інфляцію. Його кроком було надання автономії Центральному банку. Іншими словами, Центральний банк припинив слідувати директивам правлячої адміністрації і почав діяти на власну ініціативу з явною метою стримування інфляції. У підсумку місцева валюта, яка справді стала сильнішою, ніж будь-коли, замінила долар як домінуючу валюту в ізраїльській економіці. Єврейська нація змогла розпочати нову епоху економічної стабільності та процвітання завдяки цим подіям. Протягом наступних десяти років інфляцію вдалося знизити до нуля відсотків до двох відсотків. Ізраїльська економіка швидко розвивалась у наступні роки. Середній приріст В В П наближався до п'яти відсотків. У підсумку Ізраїль пережив мир, стабільність та процвітання. Але насправді цього було недостатньо. Ізраїль прагнув стати однією з найрозвиненіших економік світу. Вони усвідомили, що їм потрібно залучити найкращих інженерів, вчених та бізнесменів із Заходу. Більше того, їм потрібно було переконати їх працювати над потенційно величезними проектами. Проте, очевидно, існувала значна проблема з цим викликом. Ізраїль є пустельною нацією, яка, по суті, є самотньою і страждає від внутрішніх і зовнішніх війн. Це було важке завдання – залучити провідних вчених та компанії за таких обставин. Як це робили деякі нації, такі як Ірландія на той час, зниження податків або послаблення регуляцій не було б достатньо в цій ситуації. Ні, тут потрібно було щось більше. І саме тоді було створено програму Йосма. Чудо технологій. Ви знаєте, ізраїльське керівництво прийшло до ще одного усвідомлення. Численні перспективні проекти та малі підприємства в приватному секторі часто зазнавали невдачі через нестачу фінансування. Уряд Ізраїлю запропонував інвестувати державні кошти в малі компанії з потенціалом, такі як технологічні компанії, для стимулювання підприємництва та інновацій.
Однак цей підхід стикнувся з викликами, такими як вибір правильних проєктів та прийняття рішення про те, хто керуватиме фондами. Для вирішення цього питання уряд створив десять венчурних капітальних фондів, кожен з яких залучив дванадцять мільйонів доларів від приватних інвесторів і отримав вісім мільйонів доларів у вигляді державних інвестицій. У відповідь уряд зберіг сорок відсотків власності, але у випадку успіху венчурні капітальні групи могли викупити державну частку, повернувши кошти уряду. Ця стратегія мала дві основні переваги. шістдесят відсотків інвестицій надходило від самих приватних венчурних капітальних фондів, що дозволяло ізраїльському уряду інвестувати в місцевий розвиток без значних витрат з державного бюджету. Крім того, інвестиції в малий бізнес дозволили уряду повернути власні інвестиції. Програма «Йосма», яка розпочалася з нульовими витратами для державних фінансів, продовжує розвивати технологічні компанії та стартапи майже безкоштовно для уряду, залучаючи іноземний капітал та створюючи величезну технологічну мережу. Програма призвела до збільшення кількості стартапів в Ізраїлі в двадцять разів та зробила країну однією з провідних у світі за реєстрацією патентів. Додаткові заходи включають значне зниження податків для технологічних компаній, суттєві інвестиції в наукову інфраструктуру, процес набору кваліфікованих іммігрантів та значне спрощення бюрократії. На завершення, ізраїльська модель успіху може бути застосована в інших країнах, що показує, що краще витрачати розумно та знати, що ви робите, ніж витрачати багато без чітких цілей.